Друзі, всім вітання! Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову в ресторації «Опал», і у нас сьогодні цікавий гість. Це отець Володимир Мамчур, який опікується і співпрацює, працює з Карітасом Стрий, правильно?
Так, я директором Карітасу Стрий.
Директор, так. Бажаю здоров'я вам. Отже, розкажіть, будь ласка, як давно ви працюєте з Карітасом, про вашу таку діяльність?
Я особисто призначений директором Карітасу дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Тому, власне, що в двадцять четвертому було три, тобто зараз вже майже три з половиною роки. А загалом Карітас в Стрийській єпархії існує від дві тисячі першого року, від фактично весни дві тисячі першого року.
Що це за спільнота для тих, хто взагалі не знає, що таке навіть Карітас?
Угу, угу, угу. Отже, Карітас – це є мережа, міжнародна мережа організацій, заснованих, власне, католицькою церквою. Це є, фактично, це є благодійний фонд, який діє в багатьох країнах, де є католицька церква. Він був заснований близько ста двадцяти років тому в Європі, в Західній, тобто це переважно в першу чергу були німецькомовні країни, Німеччина, Австрія, Швейцарія. Потім він, власне, переселився за океан і, тобто так само, ну, відповідно, в католицьких країнах, та, тобто там, де були єпархії католицької церкви, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді і так далі, <clears throat> відповідно засновувалися структури Карітасу, тобто фактично кожен Карітас не діє сам по собі, але він діє в рамках тої чи іншої єпархії чи деканату католицької церкви в світі. В Українській греко-католицькій церкві Карітас з'явився значно пізніше. Чому? Тому що, власне, в нас фактично, якщо так взяти, то роль Карітасу виконував митрополит Андрей Шептицький до Другої світової війни. Та? Тобто, ми знаємо, він був, власне, графом, він був таким заможним чоловіком, можна сказати, навіть фактично по, по теперішніх мірках він був олігархом, та?
Ну так.
Тому що він мав, власне, дуже багато е, майна, дуже багато посілств, ну, він графом був, та? Але він, власне, на відміну від теперішніх олігархів, ці гроші використовував для добрих цілей. Та? Тобто він, як ми знаємо, опікувався і сиротинцями, і студентами, тобто дуже багато <clears throat> талановитих студентів вчилися в європейських е, вишах за його кошт. Тобто митрополит Андрей фактично сам був таким, він одноосібно був таким карітасом для Української греко-католицької церкви в період своєї діяльності, тобто від початку другого, другого, від початку, перепрошую, двадцятого століття до Другої світової війни. І, власне, він ці всі діяльності благодійні виконував своїми силами, ну, а потім вже починаючи від сорок п'ятого року, та, тобто коли Українська греко-католицька церква в Радянській державі була офіційно ліквідована, та, то очевидно, що було не до благодійності, та, перебуваючи в підпіллі в церкви, був фактично головне завдання було вижити. Та, ну і, власне, Карітас фактично Зайшов в Україну вже із виходом Української греко-католицької церкви з підпілля. Що цікаво, що спочатку були створені локальні, та, тобто Карітас України, він фактично другий, який був створений, та, тобто найшвидше був створений Карітас єпархіальний в Івано-Франківську, та, Івано-Франківська єпархія тодішня, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був створений Карітас. Отець в майбутньому владика, вже нині покійний Микола Сімкайло, він став директором цього Карітасу, а вже тоді почалося в дев'яносто четвертому був створений Карітас в Коломиї, Карітас в Тернополі і, і Карітас України в дев'яносто четвертому був створений. Ну і так воно хронологічно йшло. І, власне, в нашій єпархії, якщо говорити про нашу єпархію, то Стрийська єпархія була офіційно проголошена в листопаді двотисячного року. Хтось, може, пам'ятає, брав участь в тих подіях. Тут на площі біля Успенської церкви була торжественна літургія з цього приводу, а вже весною дві тисячі першого року на території Стрийської єпархії сталася повінь. І тоді, як реакція церкви на цю надзвичайну подію, отець Зиновій Микласевич був призначений, був призначений першим директором Стрийського Карітасу, тобто його декрет його призначення датується квітнем дві тисячі першого року, а вже декрет про створення самого Карітасу датується липнем дві тисячі першого року.
Скажіть, будь ласка, чим зараз займається Карітас у Стрию і хто до нього може звертатися?
Карітас в Стрию займається тим, що займаються всі Карітаси, він, власне, займається допомогою потребуючим. Якщо говорити про нашу діяльність, то ми можемо кілька таких напрямків головних е, виділити, якими ми займаємося. Отже, першим і таким фактично головним нашим напрямком, те, в чому ми маємо найбільшу експертизу, це є праця із людьми з ментальною інвалідністю, з людьми ментальними і комплексними порушеннями. Це те, чим ми вже займаємося дуже довго, вже більше п'ятнадцяти років. І це насправді в чому ми маємо дуже, дуже такі добрі успіхи, в чому ми насправді можна казати, що в мережі Карітас ми є одні з найкращих. У нас є два центри денного перебування для молоді з ментальною інвалідністю, і також у нас ми поки що є єдині в мережі Карітасу України, які маємо будинки підтриманого проживання. Тобто це є будинки, в яких фактично е, люди, так, люди живуть, та?
Живуть люди, так?
Тобто це є їхній дім, власне, запрошую так само.
Скажіть, будь ласка, вибачаюсь, а хто оплачує це? Тобто, якщо людина як звернутися, от, наприклад, якщо є ментальні порушення, зараз і так людей психіка нестабільна.
Угу, угу, угу.
Якщо, наприклад, мама замічає, що щось з дитиною не то, тобто вона може до вас подзвонити, прийти, так?
Угу, угу, угу. Ну, дивіться, це є та, це є різні рівні, ми мусимо говорити, тобто це, це є різні речі. Та, тобто в нас є кілька проєктів з цього приводу. Скажімо, одна справа – це є центр денного перебування, тобто туди можуть звернутися, але обов'язковим діагнозом має бути або, тобто три діагнози, тобто це має бути або синдром Дауна, або затримка розумового розвитку, або має бути розлад аутичного спектра. Це одне з цих трьох речей.
Угу.
Тобто, якщо інші, то в нас є, в нас в рамках нашого проекту, якщо, скажімо, те, про що ви говорите, та, якісь такі інші речі психічного характеру, то в нас є психотерапевти. Та? В Карітасі є психотерапевти, і, очевидно, в нас є випадки, що до нас звертаються, та, коли, от, як ви кажете, буквально в такий спосіб, що батьки помічають, що щось не те.
Угу.
У нас є хороший штат фахових психотерапевтів у нас в Карітасі, і люди звертаються. А те, що ви говорили, хто оплачує, то станом на зараз це на сто відсотків міжнародні донори.
Угу. Цікаво. А скажіть, будь ласка, чи багато зараз, чи звертаються, можливо, навіть люди, які прийшли з фронту, військові, які просто потребують, як ви кажете, психотерапевтичного, ну, психолога якогось, напевно?
Так, звичайно, ми, як і всі Карітаси, тобто в Карітасі це розуміється, що це є дуже важлива річ, і ці травми війни, та, тобто наша програма, наша Українська греко-католицька церква, вона цілу програму зцілення ран війни започаткувала, і Карітас, звичайно ж, теж в цьому контексті діє. Звичайно, що так, звертаються до нас люди, з якими ми, власне, це мають бути, якщо йдеться про воїнів, то вони мають бути демобілізованими, так?
Ну так.
Оскільки Карітас як гуманітарна організація, та, вона надає допомогу цивільним. Тому, власне, та, звичайно, люди демобілізовані, родини, особливо ми з родинами військових стараємося працювати, такі ретрити, психологічна реабілітація, це все. Воно в нас на такому поки що початковому рівні, це наші перші кроки, але ми обов'язково це будемо розвивати. Так, це один напрямок праці з людьми з ментальними комплексними порушеннями, психологічна допомога. Другий напрямок – це допомога внутрішньо переміщеним особам, тобто це те, чим ми займаємося від самого початку повномасштабного вторгнення, тобто від лютого двадцять другого року. Станом на зараз у нас є кризові центри для внутрішньо переміщених осіб. Один кризовий центр, він є в нас в офісі, який, до якого можуть звернутися всі внутрішньо переміщені особи. Також там же в нас в офісі на Львівській є, є простір дружній до дитини, теж для дітей В П О. І інший ще один кризовий центр в нас є, який опікується шелтерами, тому що, власне, такі фактично головною метою Карітасу є допомога тим, хто є в найбільшій потребі, тим, хто є найбільш потребуючим. І ми якраз оцей кризовий центр, який займається внутрішньо переміщеними особами в шелтерах, місцях тимчасового перебування, він якраз цим і займається, тому що саме е, очевидно, що серед внутрішньо переміщених осіб теж є різні люди, так?
Ну так.
Тобто і дехто, хто приїхав, дуже легко адаптувався, знайшов тут роботу, знайшов житло, і вони, в принципі, на, на даному етапі вже допомоги не потребують, вони, так би мовити, живуть таке звичайне життя. От, власне, В шелтерах, місцях тимчасового перебування живуть справді люди найбільш потребуючі, в яким є, які або в складних життєвих обставинах, або не можуть знайти роботу, або багатодітні, тобто і, власне, наші кризові центри, де ми надаємо послуги кейс-менеджера, кризового менеджера, теж психолога, юриста, тобто в нас є ці послуги, і також простір в шелтері в селі Переможниця біля Комарну, це Стрийська єпархія, колишній Городоцький район, там, власне, в цьому шелтері ми діє ще й простір дружній до дитини. Це другий напрямок нашої діяльності. І третій напрямок нашої діяльності – це така активізація соціального служіння на парафіях. Бо, власне, наша церква, вона прагне до того, щоб кожна парафія нашої церкви мала служіння потребуючим, і, власне, завданням єпархіального карітасу, і також мене як директора і відповідального за соціальне служіння в єпархії є моїм обов'язком і обов'язком карітасу, власне, цю, цю, ці ініціативи на парафіях, тобто ті парафії, які мають, які починають, ми стараємося, власне, їх підтримувати і теж допомагати їм розвивати на місцях, на локаціях служіння потребуючим. Це, якщо коротко, про ті такі три, три основні напрямки нашої діяльності. Також у нас, ще два слова буквально скажу, в нас є постійні акції, вони фандрейзингові акції, де ми фандрейзимо, просимо, збираємо пожертви, і це є в нас дуже такі цікаві акції. Це є акція «Шкільний портфелик», де ми липень-серпень збираємо пожертви, потім забезпечуємо завжди переважно в районі ста потребуючих дітей шкільними портфеликами. Це є акція «Різдвяна вечеря для потребуючих». В цьому році ми зробили сто п'ятдесят різдвяних вечер. Це дуже цікава акція була цього року, бо ми це все зробили руками наших працівників. Та? Тобто були фінансові пожертви, ми мали фандрейзингову акцію абсолютно різних людей. У нас був конверт в приваті, люди жертвували, але от суто ці страви, там ці якісь голубці, оселедець, вареники, то робили наші працівники. Також у нас є великодній кошик, от буде акція зараз, Великий піст, до речі, запрошую долучатися, реквізити є на нашій фейсбук-сторінці. Тобто в нас от є ще такі постійні акції, які ми робимо так кілька разів на рік.
Ну і, власне кажучи, до контактів. Е, Назвіть контакти, куди можна звернутися, Facebook, Instagram чи якийсь номер телефону для тих, хто бажає долучитися до Карітасу.
Та, отже, так, в будь-який спосіб, хто хоче долучитися, можна по-різному. І ті, очевидно, знаєте, Карітас – це платформа. Карітас – це є платформа для тих, щоб зводити тих, хто потребує допомоги, з тими, хто можуть її надати. І, власне, до нас можуть звертатися і ті, і ті. Як нас знайти? Отже, фізично, якщо ви потребуєте допомоги і ви фізично прийти, до нас можна на наші дві локації. Це є наш старий офіс на вулиці Дрогобицькій, шістдесят один, біля каплиці святого священномученика Йосафата Кунцевича, напроти міської лікарні.
Тобто це те, хто, хто багато з людей в Стрию знає і пам'ятає, це наше приміщення. Принагідно, власне, дякуємо нашій Стрийській міській раді, яка люб'язно це приміщення нам надає в оренду. І, власне, також друге наше приміщення – це є наш новий офіс, де ми теж маємо багато активностей на вулиці Львівській, сто п'ятнадцять. Стрияни знають, що це є колишній Степлеон, тепер це є, власне, теж приміщення Карітасу Стрий, туди можна звертатися. Ну і, звичайно, найкраще і найлегше нас знайти у всесвітній мережі інтернет. У нас є наша сторінка в Інстаграмі, в нас є наша сторінка в Фейсбук, і там є всі наші контактні дані, номер, контактні дані, номери телефонів і так далі. Тому найлегше нас знайти саме в Інстаграм і у Фейсбук Карітас Стрий.
Що ж, друзі, дякую вам, отче, за гостину у проєкті «Добра кава». Почуємось, побачимось і з Богом до перемоги.
Дуже дякую, всього найкращого.